Привіт, тельці! Зараз будемо говорити про ваш жовтень. Що ж вас чекає у жовтні 25-го року? У нас був такий буремний вересень, ми прожили коридор затемнень, ще дуже багато важливих подій було астрологічних. І в жовтень я би сказала, що місяць більш-менш спокійний, навіть такий лагідний, гармонійний, тому що аспекти будуть більш-менш такі спокійні і будуть вести нас до розвитку. В листопаді знову буде Меркурій ретроградний, тобто можна готуватися, але краще відпочивати у жовтні, насолоджуватися життям. Безпосередньо для вас, тельці, буде місяць відповідальний у питаннях стосунків, у питаннях роботи. Тут у вас будуть оновлення, але я би сказала, що оновлення до кращого, тому що аспекти будуть гарні, планети заходять дуже такі спокійні, і вони приведуть до більш комфортного стану. І що буде цікавого? З 6 жовтня у нас Меркурій переходить у знак Скорпіон. Буде там знаходитися він до 29 жовтня. І для вас, тельці, це сьомий дім. Про що я вам говорила? Тут можуть бути такі якісь откровення, відверті розмови, тому що Меркурій, він про комунікацію. Скорпіон – це глибоко копати, можливо, якісь таємниці розкриються вам у партнерстві. Це не обов'язково партнери, які по шлюбу у вас, а можливо, партнери по бізнесу. Щось розкриється за допомогою слів, за допомогою мовлення, за допомогою чесності обов'язково, тому що Скорпіон, він тільки чесні любить розмови, він не любить, в нього взагалі немає рожевих окулярів, він відчуває будь-яку фальш. Тому будьте чесні, і це для покращення ваших стосунків. Меркурій взагалі це планета не зла, вона може в мінусі вносити в хаос якийсь у ваші стосунки. Це якщо там у вас і є якась нерозбериха, він може її ще додати. Але я сподіваюся, що у вас більш-менш все зрозуміло, ви люди всі у нас обізнані. Тому Меркурій, він принесе або якусь нову інформацію, або якщо у вас, наприклад, є якісь справи юридичні, там також може щось вирішуватися, щось в документах можуть бути якісь зміни, щось може бути підписано, якісь домовленості нові можуть бути, якісь акти такі спільні ви будете підписувати. Тобто все, що стосується документів, слів, комунікації з людьми, з партнерами, це все може бути у вас. Якщо ви, до речі, хочете одружитися, дуже добре. Меркурій у сьомому, він допомагає у підписанні будь-яких документів, які підписуються на якісь взаємні стосунки. Шлюб у нас це також взаємні стосунки. Взагалі це про час глибоких діалогів.
І, як я говорила, висвітлиться багато, головне, не приховуйте. Таємниць тут не повинно бути, повинно бути все чесно. І якісь питання дійсно вирішаться, що стосується вашого партнерства. Ви вже самі побачите, для кожного з вас це, звісно, своя особиста історія. І далі у нас цікаво, 7 жовтня відбудеться повня. Вона буде у знаку Овен. Для вас це 12-й дім. І тут так співпадає, що повня взагалі у нас про завершення, про кульмінацію подій. І 12-й дім – це також про завершення, кульмінацію подій. І у вас можуть завершитися якісь історії, щось закінчити. Можливо, ви самі собі скажете: досить, оцього терпіти я вже не хочу, мені тут не цікаво, звідси я піду. А піду куди? У щось нове, у щось більш цікаве для вас. Тут також про емоції. Взагалі повня – це повний місяць. А місяць у нас говорить про емоції. Можете якось приховувати емоції від інших людей, зробити їх більш такими внутрішніми, нікому не показувати. Переживати якісь внутрішні такі стани, які захочете приховати від інших людей. Такі можуть бути у вас стани. Або будете завершувати якісь справи у якихось закритих організаціях. Наприклад, там у лікарні, якщо ви, наприклад, хворіли, тут може бути також завершення хвороби якоїсь. Або, наприклад, ну, тобто кульмінація. Тут або вже точно поставлять діагноз, наприклад, якщо ви там, не дай Бог, хворієте. Або виясниться якась ситуація, проясниться, можливо, якісь документи ви чекаєте з якоїсь організації, наприклад, там з податкової або з якоїсь юридичної організації, з якогось, наприклад, благодійного фонду. Ви там чекали на якісь документи. Це може бути, наприклад, поліція, можливо, будуть якісь суди. Тобто щось таке скрите може прояснитися. Але ви тут можете мати дуже сильні відчуття. Сни дуже можуть приходити яскраві, як підказка вам. Також можете піти в якісь такі ретрити, медитації, в якісь такі стани, які допомагають розкривати внутрішні такі процеси для вас самих. Тобто в емоціях можете також ще в своїх розбиратися. І далі у нас Венера ще перейде в Терези у цьому місяці, у жовтні. Це буде 13 жовтня. І зайде вона у Терези до вас у шостий дім. І Венера у нас про любов, про цілісність, про гармонію, про красу взагалі. Шостий дім – це про роботу. Я би сказала, у вас на роботі або в вашому бізнесі щось покращиться.
Або ви можете там і кохання своє зустріти, або ви можете якось прикрасити те своє місце робоче, де ви працюєте, або навіть свій дім. Тому що шостий дім – це про таке рутинне життя, от де ви найбільше перебуваєте в своєму житті, оце місце стане більш гарним, більш таким теплим, затишним, безпечним для вас. Захочете також якось себе потішити, або купити собі щось таке смачненьке, або якийсь одяг собі придбати, якось потурбуватися за собою, за своїм тілом. Знову ж таки, медитації можуть бути, спорт може бути, але такий приємний, не дуже активний, такий з залізяками, а більш приємний, такий чутливий на інтуїції, побудований на таких повільних рухах, де взагалі приємно тілу і душі. Це така у нас Венера в Терезах особливо, Терези – це її рідний дім, їй там дуже комфортно, вона там сяє, вона там гарна, красива. Взагалі відчуєте більше краси навколо себе. І це може стосуватися як вашої роботи, як я сказала, або бізнесу, так і ваших домашніх умов. Тобто у вашому звичайному рутинному житті буде якісь прикраси. І ще у нас що цікаво, Плутон піде прямо 11 жовтня, він знаходиться у Водолії, це у вас в 10-му домі, а Плутон у нас про, знову ж таки, він довго там, ми вже говорили не один раз, на 20 років він зайшов до вас у 10-й дім, тут трансформації дуже великі у сфері кар'єри. Вони будуть довго ще йти у вас, але він йшов ретроградно, ви могли повертатись до якихось питань, повернутися на якісь минулі обов'язки свої у кар'єрі, то зараз знову прямо, знову вперед, знову трансформації, знову зміни і знову багато якихось несподіваних моментів. Але це повільні процеси, це не різкі, це повільно, повільно вас трансформують. На початку можуть відпасти якісь такі крупні деталі від вас як особистості, тобто в вашій енергетиці, те, що вам заважає. Плутон, він прибирає те, що заважає вам рухатися по кар'єрних сходах. А надалі ця енергія буде становитися такою тоншою, тоншою, більше, більше вас будуть трансформувати, чистити, щоб зробити ідеальним такою людиною, яка хоче досягати, яка професіонал у своїй справі. Тобто, будь ласка, трансформуйтесь, тельці. Ще у нас цікаве, молодик перейде також в Терези у нас. І знову ж таки, це дуже гарний стан, тому що молодик і у Терезах управителі Венера, вони дуже такі дружні планети, тому що це все жіночі такі енергії про красу, так, про емоції, але це про кохання, про почуття, відчуття, такі ресурсні стани. І у вас знову ж таки шостий дім. Відчуєте ресурсний стан або на роботі, як я говорила, або вдома, в звичайному рутинному житті. Вам стане приємно, або приємні подруги до вас приїдуть, прийдуть, будете з ними розмовляти.
Можуть і чоловіки, але ви будете саме насолоджуватися красою цього життя. Можливо, в кіно підете якесь гарне, чи на виставу, чи ще в якесь місце поїдете, де буде краса навколо вас, красиві, красиві жінки, наприклад, або природа красива, картини, творчість. Це все у нас Венера. Свою творчість можете розвинути, в роботу її пустити, тому що це шостий дім про роботу. Що ви творили, які у вас таланти, можете показувати всесвіту. Здоров'я, тут вирішиться питання здоров'я, тому що молодик – це народження чогось нового, це про те, що проходить оновлення, і ви така вже молода, нова, свіжа, починаєте своє нове життя. Все це в шостому дому. Тут також у нас і про спорт, про турботу про себе, про своє тіло, про самоповагу, самоцінність. Тут Венера. Взагалі такі приємні стани, де ви будете собі давати увагу, безпеку, турботу за собою. І, будь ласка, тельці, ви заслуговуєте на це. У вас Плутон в 10-му, ви багато працюєте, то необхідно час і для того, щоб потурбуватися за собою. Можете сходити в салони краси, можете бути в тих місцях, де вам допоможуть створити новий імідж. І також гармонізація стосунків із колегами. Також тут буде для вас. І що ще цікаво, Сонце у нас переходить у Скорпіон 23 жовтня. Для вас це знову ж таки сьомий дім, знову ж таки висвітлення. І там Меркурій у нас, так, висвітлення якихось висвітлення ситуацій у партнерстві. Знову ж таки, можуть бути откровення, розмови, якісь бесіди, активність якась може бути. Якщо хочете одружуватися, будь ласка, дуже гарний час. Сонце там дасть вам такої активної енергії. Можете одружуватися, можете заводити нові партнерські стосунки, можете знайомитися з людьми, може прийти до вас цікава особистість в пару, така активна, енергійна, дуже яскрава особистість, тому що це сонце. І можете створити якийсь новий союз. Як я вам говорила вже на початку, що дає Меркурій в сьомому, сонце тільки добавить цієї активності, домовленості, договори, акти, якісь спільна робота, спільні комунікації, все в парі. Робіть, тельці, у вас для цього зараз гарний час. Отакий жовтень для вас буде. І я сподіваюся, ви всі будете задоволені і щасливі. Взагалі, це гарний стан для всіх людей, тому що Венера в Терезах відчуває себе дуже добре. А Венера дуже гарна планета, гармонійна. Я думаю, нам буде час перепочити трошки. Ну, а далі вже як буде видно. Я дякую, що ви мене слухали. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.